Спитайте мене, скільки у нас проблемних клієнтів.
Скільки у вас проблемних клієнтів?
Дякую за питання, дуже гарне питання. Вот, ноль. Тому що я дуже вдячний українцям, і це я зрозумів ще десь років за 10, коли ми впроваджували в одному банку, да, в Укргазбанку, екологічні енергоефективні кредити. Це були кредити ОСББ. Да? І ми розуміли, довго крокували до того, щоб зрозуміти ментальність. Наші люди, на жаль, або на щастя банківської системи, вони дуже-дуже відповідальні. І рівень відповідальності в них найвищий, аніж в Європі. Тобто в нас людина живе по принципу такому: сплатив всі зобов'язання, умовно іпотеку, сплатив комунальні платежі, а після цього в тебе нема грошей навіть на поїсти. Європеєць, звичайно, він що робить? Я спочатку закрию свої потреби персональні, потім в мене нема коштів, потім держава, альо, допомагайте, будь ласка, де там ваші субсидії. Да? Тому наші люди дуже відповідально ставляться до житла, до зобов'язань. І в нас жодної людини немає, яка би, як кажуть, залишила би, там зникло би бажання би погашати іпотечні зобов'язання.